Китайські банки почали масово відмовлятися від співпраці з російськими. І тут є один цікавий, є один цікавий момент, що це робить адміністрація Байдена.
Це точно.
Але адміністрація Трампа, немає ніяких сумнівів, до Китаю буде ще більш жорсткою. Бо саме Трамп, коли був президентом Сполучених Штатів, розпочав низку торгівельних воєн з Китаєм. І для Китаю це, ну, власне кажучи, момент, коли доведеться дуже тяжко на тлі дуже, досить серйозної економічної кризи в Китаї. І от е, якщо ми говоримо про це, вочевидь, що от ці перестановки, вони призвані для того, щоб, е, знаєте, знайти внутрішні резерви і інтенсифікувати от, е, всі зусилля. Бо за великим рахунком, знову ж таки, багато західних експертів кажуть, що у Росії дві тисячі двадцять четвертий рік – це якраз вікно можливостей в Україні.